І всім привіт, з вами я Максрод. Сьогодні ми будемо грати в, е, в Rivals. Ой, твій який Rivals. Будемо грати в Blox Fruits і це. м, Е, це, коротше, обзор на фрукта дрож або фрукт е, біловуса. М, В один, не В два, як бачите. Да ладно, в Blox Fruits вийшло новорічне оновлення. Е, де то він вон, бачите, вон цей острів. Так, це новорічний острів. Так, от тут цукерки дають, але я не знаю, чи за оцих будуть давати цукерки, бо в три. Ой. <laughs> Що я зробив, блях, я вам вже заспойлерив. Я вам вже заспойлерив. Вибачте. Коротше, давайте ще я доб'єм. Ви нічого не бачили. Тако. Е, перша здібність називається удар. Буква З. Е, ману не треба, просто саме начально. Тут є всього чотири здібності, але урон великий. Серйозно. Що вони зелені стали? Як ті з... А що той зелений став? Той зелений, той білий. Ні, перший удар. дві тисячі сімсот удару. Вообще нормальний фрукт. Мені для фарми, в принципі, нормальний, да? Блін, не попав. От тако великий damage наносимо і. Напевно, з нього цукерки будуть випадати. Ну, коротше. Давайте от зараз оцю доб'ємо. Тако, далі в нас іде волна. Волна на п'ятдесятому мастері. І ми от тако катаємо такий шар, в якого. О, цукерки все-таки дають. Тепер іменно з оцих таких зелених випадають. Да, от дивіться. Таких зелених треба випадати. Да, в них підписано ельф. Але це що, що не ельф, а якийсь зомбак. То дві тисячі сімсот десять і в то те саме. Тупо дві здібності з однаковими здібностями. Бам, ні, я досі не купив ніякий стиль боя. Ні, ну я тупо на цьому аккаунті там фруктики ролити люблю. Ну, ну от зараз я, я от, не знаю, я дуже обожаю крутити. Ой, яке крутити? Е, к- фрукти крутити і так далі. І не можна фармити на чи на стиль бою, чи на, ну, як інстинкт. Во. То ми отако, отако тупо зносимо, отако сильно. Далі у нас іде извержение. Це треба сто мастерів. Ми отако б'ємо, як перша дія, тільки дві здібності. Не зацінив урон. Тупо ні, фрукт нормальний для фарми, тільки мінус фрукта, damage великий. Але. Damage великий, але дуже маленький cooldown. Дуже маленький cooldown. Але якщо ви цей фрукт з'їсте в першому морі, це буде дуже тяжко вам фармитися, тому що. Бо коли, якщо ви самий начальний игрок, то це дуже поганий фрукт. Погано вам буде фармитися, тому що е, п'ятдесят мастерів, то вам десь треба буде з довго фармитися і це, і вам треба буде сто качати енергію і здоров'я, і вам треба буде і ще й damage від фрукта, то. О, і ще одною здібністю, і ще й не, і ще й не будемо з першого удару вбивати, то це дуже поганий фрукт, тому. От можете з'їдати його, от десь під кінець першого моря, там шістсот і за п'ятсот уровня там, от такий уровень там. Е, а, ну, а так в другому морі можете його їсти, якщо хочете, бо damage великий. В другому морі, в принципі, нормально качається теж на начальних чельках, і тому. А урон який в нього? Трошки більше, ну, три тисячі, грубо говоря, а так дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. І тут вони завжди отакі ельфи. Бачите, от там отой зелений, от дивіться, наприклад. Отой не зелений вообще. І. Типу, з нього взагалі не випадають цукерки, а от такі от зелені, от такі, от, от такі блідні, от дивіться, от, дивіться, які блідні, боже. От як якийсь е, огір- от на огірка похожий. От, от таких жельки ті, що на огірки похожі. От, наприклад, ну, тут. То от вони то сто будов е, ці. А так то ні. Бам. Бам. Ні, ну це хедшот комбо. Я завжди брав таких двох чельків і тупо вбивав. Ні, для фарму взагалі прикольно, мені подобається.
Блін, якесь фігове з мене Bounty Hunter получається. Ой, боже мій. А от. Давайте. Але якщо чесно, й- е, друзі, це аккаунт для. Типу, я вам там різні фрукти вам показую. А мій основний, от, хто дивився відео King Legacy обзор на резину в King Legacy, оце мій основний аккаунт. Он, то там в мене вже майже максимальний. Типу, ну, типу, перед обновою то був вже максимальний, а так то не максимальний. Ну да ладно. Двойне цунамі. Це сто п'ятдесят мастерів. Максимальне. Ми, коротше. Коротше, от К дев'ять стане от такі дві цунамі. В, В, чотири, тьфу, В два. Я вже раз роблю. Боже. В два версії, типу, у мене. Типу, я стаю. М, Типу, чотири цунамі в них вроді більше демеджу. Не знаю. Ну я от заради, от якщо от, от цей івент появився, типу, то я і за нього, типу, буду робити в ну, расу. Я буду от зараз фармити на расу, так. І далі. І оце, і далі, і таке, с- оце. Бам. Ні, ну В два дрожь я не можу зробити. В два квейк там, чи що там. Вау, мене вбили, круто. Скільки вже цукерок? О, шістнадцять цукерок, то, то нормально фармиться. От на раз точно нафармимо. Коли ще доб'ємо цього <laughs> зеленого. Ні, ну серйозно, якийсь він як. Ну серйозно, на огірка похожий. Чи на капусту? Ні, ні, на огірка більше, якщо чесно. Бам. Да, три цукерку, ну це взагалі багато. Ні, фрукт прикольний, але ваншо, от на моєму рівні і по моїй статистиці, типу, ваншотає трьома ударами. Вот. Раз, два, три. Ваншотає. Ваншотає. Це боже мій. Ну, у мене нормального аксесуара немає, де ще досі. У мене от спайдер фрукт не випав, от кручу там е, резину там і так далі. І кручу, верчу, е, заверчу і.
Бо тако. Фрукт, от не знаю, от для першого моря не дуже, друге, третє нормально. Типу, от прям все не можна його проходити, але в принципі ваншота є великий damage, нормальний фрукт, але для першого моря, бо в першому морі дуже мало мастерів за N P C дають именно на началі. І дуже тяжко качати фрукти, в яких трансформація і способки більше ста п'ятдесяти. Там от таке ice, вогонь і так далі. Оце нормально для фарми. А от такі з трансформацією, такі чи от квейк, чи так далі, от вони дуже погані. Тому цей фрукт більше для другого моря. А для третього це вони більше два версії, мені здається. Я не знаю, я на версії не граю, але трохи знаю здібності. І дуже хороший він для П В П. А з вами я був Maksfrod. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Всім па-па і всім до побачення.